Кругом неправда й неволя, народ замучений мовчить. На апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує, і рай у найми одає, небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє. Розбойники, людоїди, правду побороли, осміяли твою славу, і силу, і волю. Земля плаче у кайдани, як і за дітьми мати. Нема кому розкувати. Одностайне є стати за Євангеліє правди, за темніє люди, нема кому, Боже, Боже, чи то ж і не буде? Ні. Настане час великий небесної кари, розпадуться три корони на гордій тіарі, розпадуться, благослови на месі на муки, благослови мої, Боже, не тверді руки. Велика я слава, зглянься на людей, отпочинь от кари у світлому раї, за що пропадають, за що ти караєш своїх і покорних, і добрих дітей? За що закрив їх добрі очі і вольний розум укував кайданами лихої ночі? Прозріти, люди, день настав!